Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Якутська шаманка записала звернення до росіян, до якутів, які йдуть в Україну. За це відео її можуть закрити надовго, але вона не стала мовчати, розносить російського вбивця. Далі мовою оригіналу.
Те, кто вернутся, возвращаются не одни. Возвращаются с шайтанами, с бесами. А отвечать придется, ну вот приедут, и начнутся все проблемы. Будете терять одно за другим, расплачиваться детьми, расплачиваться внуками и так поколениями. Сколько ни смотрю, вот едут, казалось бы, все свои, да, там, ну, как бы вам сказать, вы едете как расходный материал, вот просто. Выживают только сволочи. Вот прям, понимаете, я не выдержала, я вот эту консультацию вела, вела, я думаю, я выдержу, я... Вообще люди просто не понимают, а почему нам должно быть плохо? Да не почему, просто так. Короче, по этим вопросам не обращайтесь ко мне. Кто уехал, как у них там дела, вернуться, не вернуться, считайте все, вы прокляты. И деньги не принесут добро, и сами закончите так же. Выживают только сволочи. И останутся только одни сволочи.
Ось що про ситуацію загалом говорять самі росіянки, чесна депутатка і Анюта Степанова, які з початку повномасштабної війни підтримують Україну.
Трамп подарил Путину 50 дней свободы. Время насладиться Украиной. Вот это я понимаю мирный план. Трамп великий стратег, который недоволен Россией. Видимо, Путин не похвалил его достаточно. Решил дать российскому президенту еще 50 дней, понимаете? Это не просто 50 дней, это 50 дней форы. Как будто он говорит: Владимир, дорогой мой, я знаю, что ты еще занят, поэтому даю тебе дополнительное время, чтобы ты мог завершить свои дела в Украине. Не торопись, дружище, у тебя есть еще целых 2 месяца насладиться процессом, пока я тут буду решать, куда эти 100% пошлины пристроить. А если не надумаю, могу передумать. Я ж могу себе позволить, я ж Трамп.
Это же верх гуманизма по-трамповски. Вместо того, чтобы немедленно обрушить на Россию всю мощь американской экономической машины, которую, конечно, никто так не видел в действии, но все о ней говорят, он дарит драгоценные дни. Эти 50 дней – это, по сути, индульгенция. Путин же может спокойно продолжить то, что он делал, зная, что Трамп дал ему личный временный карт-бланш. Я был убежден, что мирный договор будет подписан еще 2 месяца назад, плачется Трамп. Ну, конечно, Дональд, ты же был убежден. А теперь вместо того, чтобы признать, что твои убеждения – это всего лишь фантазия, ты просто даешь больше времени на убийство. Больше времени на то, чтобы продолжить убивать украинцев, разрушать города, пока Европа будет думать, как ей платить за американское оружие. Это же гениально! Трамп не просто дает России время, он еще и перекладывает счет на европейцев. Оружие Киеву, конечно, но платить будет Европа. Вот она, гениальная сделка по-трамповски. Я дам вам отсрочку, а вы, дорогие мои союзники, оплачивайте банкет. Так вот, эти 50 дней это не про мир, это про последнюю агонию, про свободное окошко для того, кто, по мнению Трампа, его подвел. Это подарок, который будет оплачен жизнями и, конечно же, европейскими деньгами. Трамп пособник террориста Путина, и в этом у меня нет никаких сомнений.
Помните, недавно нам рассказывали, как дочь Путина, рискуя собственной жизнью под пулями, вытаскивала раненых бойцов с поля боя. Потом папаня на вертолете отмахивался тапком от украинских дронов. Блин, не семья, а сплошные герои. Не понимаю, на кого это все рассчитано. Ну да ладно, <laughs> сейчас речь не об этом. Это я к чему? На Московии зреет новая серия шоу «Династия». Теперь с наследницей. Михаил Ковальчук, тот самый, который рулит банками, телеканалами и даже термостатом в кремлевском бункере, вдруг начал проталкивать сценарий под названием «Наследие по крови». А главной героиней станет, догадайтесь с трех раз кто? Ну, конечно же, дочь Путина, Катерина Тихонова. Ну, не та, которая таскала на себе раненых орков. По задумке, народ сам с просветленной радостью решит выбрать ее президентом. Не потому, что так папа велел, конечно, а просто вдруг поймет, что демократия – это когда правят по наследству. Примерная дата мнимой передачи власти в 2026 году под видом чистой, светлой и справедливой процедуры. Ну, естественно, мы верим, как в честные выборы, плоскую землю и диету на шаверме. Но есть нюанс. Быть просто дочкой царя – это не значит быть императрицей. Тут нужна харизма, культ, легенда, дистанция от черни. А у Екатерины только спортивные прыжки, научные степени и цифровые стартапы.
Отличное резюме для резидента Сколково, но не для новой матери нации. У нее нет сакральности, нет ореола, нет исторической миссии. А главное, империю нельзя строить там, где уже все сгнило, где слово «Россия» звучит как мем. Империи умирают не потому, что нет преемника, а потому, что нет верующих. Так что пока просто дочь царя. А императрицей она может стать либо после гражданской войны, либо через мощную пропаганду, либо в результате провала других сценариев. Но сдается мне, ребята, раз путинские друзья заговорили об этом, они найдут массу способов, как усадить путинскую дочь на престол. Так что если вы надеялись на смену власти в России, не питайте иллюзий. Кооператив «Озеро» уже никогда не отдаст ее.
Липень 2025 року став місяцем, який різко змінив стратегічний баланс війни. За інформацією міжнародних аналітиків і даними західної розвідки, втрати російської армії на усіх ділянках фронту наблизилися до показника у понад мільйон убитих і поранених з початку повномасштабного вторгнення. Це створило безпрецедентне навантаження на систему мобілізації, медичне забезпечення та тилову логістику. Основні причини катастрофічних втрат – поєднання факторів активних контрнаступ українських сил на Сумському і Харківському напрямках, масові удари далекобійною артилерією по складах і переправах, а також системне знищення мобільних резервів РФ. Лише за перші 2 тижні липня було зафіксовано понад 50 великих артилерійських і ракетних ударів по логістичним центрам Білгородській, Курській, Воронезькій областях. Росіяни моментами саботують накази на Сумщині та біжать з області колони дезертирів та відмовників, які не хочуть йти на бій. Значна частина здається ще зараз. Частина переходить на сторону РДК цілими ротами. Що ж, ситуація зараз дійсно важка, але Україна тримається. Українські сили діяли поетапно, виводячи з ладу тили та залишаючи угрупування без боєприпасів і пального. Російські підрозділи змушені були здати укріплені рубежі без бою або відходити з великими втратами. Станом на початок липня окупаційні війська втратили контроль над кількома населеними пунктами у північній Слобожанщині. У Харківській області, за даними українського командування, знищено до 400 одиниць бронетехніки, у тому числі танки і БМП останніх модифікацій. На тлі зростаючих поразок Путіна і його оточення почали переглядати стратегію. У внутрішніх колах Кремля поширюється думка, що вихід із війни у 2026 році – це єдиний варіант уникнути повного колапсу держави. Водночас Путін не готовий офіційно визнавати поразку. Аналітики Der Stern пишуть, що кремлівське керівництво може обрати тактику пересидіти Трампа, спробувавши перекачати ротацію влади у США, відновити економічний потенціал, провести нову мобілізацію і спробувати посилити внутрішній контроль. Паралельно Путін намагається заручитися підтримкою зовнішніх союзників. Китай, КНДР і Іран продовжують допомогу у формі зброї, безпілотників і технологічної підтримки. При цьому Пекін має стратегічну вигоду від війни, яка виснажує Захід, і не зацікавлений У її швидкому завершенні. На фоні загальної деградації фронту у середині Кремля посилюються суперечності. Патрушев користується зростаючою ненавистю частини еліти до Путіна. За інформацією західної розвідки, його структура вже почала підготовку переходу до формального транзиту влади у разі критичної поразки або нової хвилі масових протестів у Росії. Він веде паралельно переговори з групами впливу у силових структурах і готує лояльні кадри для спроби перехопити контроль над рішеннями у Раді безпеки РФ. З українського боку ситуація розвивається по кількох векторах. Генерал Залужний протягом червня-липня провів щонайменше три раунди перемовини з керівництвом НАТО. Головна мета — зафіксувати гарантії, що навіть у разі часткового загрожування американської військової допомоги країни Європи не припинять постачання боєприпасів і техніки. За даними джерела, Залужний отримав запевнення, що резерви НАТО будуть активовані у разі загрози критичного виснаження українських сил. Паралельно розпочалася операція з передислокації західних українських резервів, які досі стояли на західних рубежах для стримування можливих загроз із Білорусі. Перші ешелони важкої техніки та боєприпасів уже прибули на схід. У складі колон помічені британські і французькі танки Челенджер і Лерч, а також броньовані машини від країн Балтії. Це дозволяє ЗСУ компенсувати втрати і розгорнути нові ударні угрупування для продовження наступу восени. У Москві ситуація характеризується зростаючим соціальним напруженням. Мільйони родин залишилися без годувальників, а обіцянки комплектацій перетворилися на багатомісячні черги. У Підмосков'ї Тулі фіксуються спалахи стихійних акцій протесту. Частина військових пенсіонерів та інвалідів війни публічно закликають до зміни курсу. Це створює передумови для подальшого розколу між адміністрацією президента і силовими структурами. Коротка аналітика: станом на липень 2025 року сукупні втрати російської армії та найманців перевищують 1 мільйон вбитих і поранених, що робить цю війну найбільш кривавою кампанією в Європі за останні 70 років. Путін не готовий до миру і планує пересидіти Трампа, утримуючи залишки окупованих територій, паралельно готуючи реванш. Патрушев активізував роботу над сценарієм захоплення влади у разі критичної поразки, що створює ризики внутрішньої боротьби в Кремлі. Україна переходить до нового етапу війни попри ризик заморожування підтримки США. Європейські союзники починають масштабне переозброєння ЗСУ. Наступні 6-12 місяців стануть критичними для режиму Путіна, оскільки його боєздатність і економічний ресурс деградують швидше, ніж здатність компенсувати втрати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.